Вітаю! Сьогодні ви прослухаєте стислий переказ бурлескно-травестійної поеми «Енеїда», автором якої є Іван Петрович Котляревський. Твір починається з того, що греки спалили Трою, рідне місто головного героя Енея. Через це Еней, парубок моторний і хлопець хоч куди козак, разом зі своїми побратимами, троянцями, вирушає у похід морем. Про це дізнається зла богиня Юнона, дружина Зевса, яка не любить Енея за те, що той втроє народився і мамою Венеру звав, і вже давно хоче звести його зі світу. Юнона звертається до богу вітру Еола, просить, щоб той здійняв бурю на морі й потопив троянців. За це богиня обіцяє йому хабаря, дівку чорнобриву. Еол здійняв свої вітри, і на морі почався ураган. Не солодко було троянцям. Тож Еней звертається до Нептуна, бога моря, просить, щоб той зупинив шторм за хабар півкопи грошей. Після бурі троянці взялися готувати обід. Поїли із салом галушки, лемішку й куліш, випили горілочки і лягли спати. У той час Венера, богиня кохання та мати Енея, шокована цією подією, біжить до Зевса, свого батька, щоб поскаржитись йому на Юнону і дізнатися, чим її дитина заслужила таку немилість. На що Зевс їй відповів, що майбутнє Енея вже вирішене. Незабаром він припливе в Рим, там збудує нове царство, в якому буде правити. Зевс запевняє Венеру, що все буде так, як він сказав, і відправляє її додому. Знову перед нами Еней та троянці. Довго вони пливли морем, що аж обридло, і нарешті зупинилися в місті Карфаген. Царицею там була Дідона. В Енея та Дідони роман. Жінка закохана без тями, тому все робить, щоб затримати Енея. Щодня влаштовує гуляння та бенкети. Так, Еней зовсім забув про свою мету, нову державу, і два роки прожив з Дідоною. Це побачив Зевс, розсердився і відправив Меркурія нагадати Енею про царство, яке той мусить збудувати. Побоявшись гніву Зевса, вночі Еней тікає. Дідона страждає та горює за коханим, а невдовзі з горя спалює себе.
Знову почалися довгі мандри Енея та троянців морем. Одного разу трапився шалений шторм. До Риму допливти не було можливості, тож троянці вирішили зупинитися на острові Сицилія, де править цар Ацест. Тут їх знов гостинно зустрічали, знову троянці бенкетують та гуляють. У день смерті свого батька Анхіза Еней вирішив улаштувати поминки. Почалося п'яне гуляння. На ранок розпочався кулачний бій між троянцем та місцевим силачем. Це побачили і боги з Олімпу. Вони навіть хотіли втрутитися, але Зевс не дозволив. У цей час Юнона посилає свою служницю Ірисю на землю, щоб вона підмовила жінок спалити човни Енея, щоб досадити чоловікам-гультяям. Зайнялася страшна пожежа. Побачивши це, Еней почав лаяти богів за те, що вони не бережуть і не допомагають троянцям. Почався дощ, загасив пожежу. Деякі кораблі залишилися цілими. Засмучений Еней засипає і бачить у вісні свого батька. Анхіз просить сина навідатися до нього в пекло. Троянці залишають Сицилію і знов починають свої довгі мандри морем. Одного дня пристали вони до Кумської землі. Троянці відпочивають, гуляють з місцевими, а Еней відправляється шукати стежку до пекла. У лісі він зустрічає Сивілу, стару пророчицю, що живе у хатці на курячій ніжці. За хабар їй та богу підземного царства Плутону вона погодилась відвести Енея в пекло. Разом вони дійшли до якоїсь гори і почали спускатися по вулиці у пекло. На цій вулиці жили дрімота, зівота, смерть, а з ними в ряд стояли чума, війна, холод, голод та інші лиха. Дійшли до переправи через річку Стікс. Перевізник переправив їх до пекла. Біля входу їх зустрів Цербер, пес із трьома головами. Щоб відволікти пса, Сивіла кинула йому шмат хліба. Еней з відьмою проскочили в пекло, а там страждали грішники. Пани, брехуни, скупі, дурні та інші. Там також була і Дідона, і знайомі троянці. Нарешті Еней знайшов свого батька, який повідомив синові, що той буде мати великий і завзятий рід, який буде керувати світом. Троянці покидають Кумську землю та пливуть далі.
На морі почалася буря, і троянці побачили, що пливуть на острів до злої цариці Цирцеї, яка перетворювала людей на тварин. Тоді Еней звертається до Еола, просить його вітрами розвернути кораблі, врятувати від біди. Еол допомагає, мандри троянців продовжуються. Нарешті припливають вони на латинську землю. Тут править цар Латин, який мав дружину Амату й дочку красуню Лавінію. Серед залицяльників доньки був Турн, цар рутульців. Еней наказує троянцям подружитися з латинцями. Вони починають вчити латинську мову. Сам Еней йде до царя Латина знайомитися і дарує йому подарунки. Еней та його подарунки сподобалися Латину, що той, недовго думаючи, вирішує віддати свою дочку Лавінію за нього заміж. Знов втручається Юнона. Зла богиня вирішила всіх посварити, щоб зіпсувати життя Енею. Так, під час полювання собаки троянців розірвали цуцика Амати, а Турнові сниться, що Лавися його зрадила. Починаються сварки, і Турн навіть оголошує війну Енеєві. До речі, Турна підтримує Амата, мати Лавінії. Вона зовсім не хоче, щоб Еней був її зятем. Еней починає думати, як йому перемогти. Йому сниться сон, у якому дід дає пораду завести дружбу з аркадянами, ворогами латинців. Еней їде до царя Аркадян просити про допомогу. Той погоджується і відправляє свого сина Паланта з військом. Венера також переймається за сина, тож йде до Вулкана, бога вогню, і просить зробити Енею зброю. Поки Еней у Аркадян, Юнона через служницю радить Турну вдарити першим. Він намагається взяти фортецю троянців, але не вдається. Тоді намагається спалити човни Енея, проте втручаються боги. Зевс перетворює кораблі троянців на сирен, і Турн з рутульцями тікають. Сутички на деякий час призупиняються. Низ і Евріал, молоді троянці, пробираються в табір рутульців і знищують багато ворогів. Але коли вони вже поверталися, натрапили на латинців. Юнаки намагалися втекти і сховатися в лісі, але їх вистежили. Евріала схопили, а Низ намагався врятувати друга, кинув списа і тим самим видав себе. Юних троянців вбили.
Турн знову штурмує фортецю троянців. Йому допомагає Юнона. Починається жорстока битва. Троянці мужньо обороняються, але не витримують натиску рутульців і хочуть залишити фортецю. Проте начальник артилерії сварить та зупиняє їх. Троянці гуртом йдуть в отчайдушний наступ, і Турн з рештою своїх воїнів тікає. На Олімпі боги почали сваритися. Вони постійно втручаються в людські справи, і це сильно дратує Зевса. Він забороняє богам робити щось на користь будь-якої зі сторін. У цей час Еней довідався про облогу фортеці і разом з Палантом пливе на допомогу троянцям. Починається жорстокий бій. Відважний Палант б'ється з Турном, Турн сильно поранений, проте перемагає і вбиває юного Паланта. Проте троянці перемагають, і Турн от-от поляже. І Юнона знов приходить на допомогу. Жінка просить Зевса зберегти Турну життя. На наступний день Еней поховав загиблих. До нього прийшли латинці, вони втомилися від війни і хочуть миру. Тож Еней пропонує рутульцям помиритися і зробити поєдинок лише між ватажками. Почався поєдинок Енея і Турна. Енея поранено, Юнона допомагає Турну, а Венера пораненому Енею виліковує рану. Зевс говорить Юноні, що її спроби вбити Енея марні, бо він все одно стане безсмертним і буде на Олімпі. Еней все ж таки перемагає Турна, залишеного без допомоги богів. Він хоче помилувати царя рутульців, але бачить обладунки Паланта на тілі Турна і вбиває, щоб помститися за смерть юного лицаря. Дякую, що подивилися це відео. До зустрічі!